Викопується яма, треба, щоб дерево було не обрубаною кореневою системою, тобто була розгалужена коренева система, і просто тут посадили, підсипали чорною землею, і все цього достатньо для того, щоб воно почало рости.
Працівник лісової галузі Рівненщини Михайло Прокопчук долучився до висадки мільярдного дерева. Це дуб звичайний, який посадили на території обласного клінічного госпіталю у селищі Клевань у рамках завершення програми «Зелена країна». Нагадаємо, що вона передбачала висадку мільярда дерев по всій Україні та розпочалася ще восени 2021 року.
Так вона мала бути згідно указу президента тільки 3 роки, але в зв'язку з цими бойовими діями, які зараз сталися у нас в країні, то вона продовжилась по сьогоднішній день. Всі підприємства ДП «Ліси України» висаджують сьогодні таке символічне дерево дуб.
До висадки мільярдного дерева долучилися працівники та пацієнти закладу, лісівники, військовослужбовці сил оборони, демобілізовані, а також посадовці.
Сонечко світить, враження одні позитивні, тому що ми сьогодні на повітрі вийшли з офісів і робимо велику хорошу справу. На Рівненщині 42% земель – це є якраз ліси. Інша частина, там близько 40% – це сільгоспугіддя. Відповідно, ми зараз цю площу збільшуємо, садимо дерева, покращимо екологічну ситуацію в нашій країні, в нашій області.
Окрім мільярдного дерева дуба, на території обласного госпіталю посадили ялину і тую.
В нас співпраця з лісівниками, з поліською філією є вже давно. Це не перша локація, де висаджуємо дерева. В нас є котеджне містечко, де багато побудовано нових будиночків. Також з їхньою допомогою ми проводили там насадження дерев. Прийшли, подивились, де можна, де є можливість, де є місце для того, щоб посадити дерева, і тому вибрали саме це місце.
За час реалізації програми «Зелена країна» на Рівненщині та Волині посадили понад 200 мільйонів сіянців. У 2025 році на території Рівненської області відновили більше 3000 гектарів лісу. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.